Доброго раночку. Я сьогодні вже сходила на тренування, тому що моєї мотивації вистачає лише на ранок, саме на спортзал зараз. У мене буде сьогодні йога-клас, і плюс у мене ще одне тренування буде окремо індивідуально з одною людиною офлайн. Тому мені сьогодні достатньо тренувань. А зараз мені потрібно швиденько поїсти. Я вже приготувала сніданок, прийняла душ. І у мене консультація дуже важлива, зустріч онлайн по розробці мого проєкту, про який я вам розповідала. Ну, я вам про нього розповім трошечки пізніше, добре? У мене є півгодини, щоб поїсти і підготуватися до зустрічі. Тому ми затримуємось. А вам, якщо ви зараз дивитесь мене і снідаєте, або п'єте чайок, кавуську, то бажаю вам смачного і бажаю вам красивого дня.
І праву ногу поклали ступню на ліве стегно. Максимально підтягуйте близько, скільки вам на сьогодні вдасться. Давайте спочатку просто подихаємо і може відпускаю. Поступово починайте повертатися в момент тут зараз, повертатися увагу в ваше тіло. Доброго раночку. Я вже в спортзалі, зараз десь 6:30. Я вчора монтувала відео, яке ви подивилися. Я сподіваюся, що ви його подивилися вчора. І я його монтувала до часу ночі. І знаєте що? Я взяла в кредит у свого здоров'я цей час. Я не доспала. І зараз я себе почуваю чудово. Виглядаю я начебто непогано. Але так завжди. У мене такі захисні реакція організму. Коли мені не дуже добре, я завжди виглядаю краще, ніж потрібно. Так, це дуже погано. Ніколи не беріть у вашого тіла, у вашого організму в кредит, тому що воно завжди собі поверне. І я розумію, що я сьогодні прийду додому після тренування, коли я зроблю свою основну роботу, позаймаюся, попрацюю, я ляжу, посплю, але все одно це не добре, ти не можеш переспати або доспати. Ні, ти вже взяв кредит, і воно своє поверне. Тому слухайте своє тіло і ставте обов'язково головні пріоритети, головні кити, на яких тримається взагалі ваша реальність, а це сон для тіла. Це час з вашою сім'єю, тому що це ваші емоції. І обов'язково піклування про себе, і дисципліна, звісно. Все, починаю тренування. Не просто так я прокинулася о 6 ранку.
Before you come, what don't have, <clears throat> and now I just make all stuff what I love it. I go to gym. Of course I have yoga, of course. Тільки не закінчила з англійською. Я займаюся вже всім вчителем довго. <laughs> Як я приїхала в Данію, ми з ним почали займатися. У мене, до речі, є відео з ним. Ми робили подкаст на YouTube, я залишу посилання. Подивіться, дуже цікаво. Нереально дуже класний вчитель. У нього 22-й аркан, він народився 22 числа, 22-й аркан – це аркан Шут. Це дуже легка, дуже весела людина. Це, знаєте, така от дитина доросла. <laughs> Типу, до того він любить гратися з життям. І він насолоджується своєю професією, він постійно знаходить цікаві меми, відео, все, що зараз популярне. Я пам'ятаю, коли ми починали навчатися, ми з ним дивилися мультики, я навіть цих мультиків ніколи не бачила. Ну, типу, з ним неймовірно цікаво. Дійсно дуже класно, що означає, знову ж таки, повторюсь, людина займається своєю справою. І от у мене є така папочка, називається «Чарівники». Я там збираю своїх чарівників, це ті люди, які мене надихають, які мені допомагають, і вони дійсно виконують своє призначення в цьому житті. І скажіть мені, будь ласка, у вас є така папочка, чи є у вас список людей, ваших чарівників? Коли я буду слабка, у мене цей інструмент під рукою. Папка з музикою я підготувала, що мені хочеться коханням займатися, у мене навіть на це є папочка. Коли мені хочеться писати, мені хочеться щось творити. Дуже важливо, всі інструменти, з якими ти взаємодієш, вони мають бути у тебе під рукою, але перед цим ти маєш ними покористуватися. І от зразу має бути прикладним те, що ти вивчаєш. Не просто послухала вчителя, не просто з ним позаймалася, а почни використовувати це одразу на практиці. Я в цьому році купила дуже коштовне навчання. І в мене є клуб з моїми дівчатами, клуб відродження, і там в клубі я одразу з ними практикую свої ці знання. І так в усьому. Якщо почула якусь інформацію, поділитися із кимось, от, наприклад, з вами, да, я записала відео, записала в TikTok, записала в Instagram. Тобто важливо навики повторювати, тоді вони будуть на автоматі, і коли тобі знадобиться та чи інша допомога, ти просто береш і користуєшся цим. Тому що інформація, коли ми просто отримуємо інформацію, ну це нічого. Це просто інформація. І ми про неї забуваємось. А коли ми її починаємо застосовувати, це вже інший рівень, коли ми вже пробуємо, потім ми вже можемо самі без допомоги вчителя, і тоді ми вже просто цим користуємося. І дуже класно почати ділитися цими знаннями з іншими. Це найбільше, найкраще запам'ятовується. От такий от у мене інсайт, яким я хотіла з вами поділитися.
The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight's hue as cobblestone sighs beneath our shoe. The books are sleeping on the dusty shelves with stories of lives and forgotten selves.
6:30. Я в спортзалі. На манежі все ті же. Фух, поїхали. Привітик. Я зараз в спортзалі, а тільки що прийняла душ. Зараз швидко наношу догляд, трошечки нафарбуюсь і біжу на роботу. От такі реалії, що так, я не на Балі, так, я не біжу на, не знаю, на зустріч зі своїми фанами, або я не біжу на ретрит, я біжу на роботу, де я буду працювати і допомагати одній жінці. І чому я зараз це вам описала стосовно Балі, стосовно ретриту, я це описала вам свою ідеальну картинку, я ні про кого нічого поганого сказати не хочу. Але просто до того, отакі зараз на даний момент у мене реалії, такі зараз мої будні. І у мене зараз місяць відпочинку від басейнів.
У нас це сезонна робота, тому сезон закінчився. От у мене зараз місяць немає цієї роботи. Звісно, є онлайн-йога з моїми дівчатами в клубі. Звісно, це є соціальна допомога одній жінці і одному чоловіку я допомагаю. Ці роботи в мене ніколи не закінчуються, вони в мене перманентно постійно, а басейни це сезонно. Але до чого? Що не дивлячись на те, що у мене в басейнах я дуже багато фізично працюю і я дуже сильно втомлююсь, при цьому, коли у мене басейни закінчились, я начебто могла відпочивати, да, і моє тіло могло відпочивати, тому що дуже часто жалілася про те, що я дуже сильно втомлююсь. Але я зараз, коли у мене закінчились басейни, щодня ходжу до спортзалу о 7 ранку. Це найбільше такий час, коли у мене дуже багато мотивації є, і я займаюся. А потім вже всі інші справи роблю, біжу на роботу. От зараз, наприклад, у мене є трошечки часу, і я сходила в спортзал, прокинулася о 6 і побіжу зараз на роботу. До чого це я вам розповідаю це все? По-перше, дисципліна, те, про що я постійно говорю в своїх блогах і всім розповідаю про дисципліну, що я не вибиваюся з ритму. Не дивлячись на те, що басейни закінчились, можна було відпочивати, але була б я у відпустці, я завжди або легка йога, або розминка, тому що це тіло. Зуби ми чистимо щодня і тілу ми маємо допомагати щодня. Коли у мене знову почнуться басейни, мені не потрібно буде вливатися, тому що я буду готова, я не зупинялася, я постійно займаюся, і моє тіло в тонусі. Навіщо так багато спорту? Дивіться, якщо ти трошечки мудрості від Варвари, <laughs> якщо ти хочеш, щоб у тебе збільшувався фінансовий поток, щоб до тебе приходило більше клієнтів, а це одна та сама зв'язка, ти маєш обов'язково закріплювати своє тіло. Дивися, ти можеш розкачатися, я пройшла просто через це все, ти можеш розкачатися дуже сильно в духовному плані, стати дуже духовно розвиненою. Ти можеш багато знань, тобто через душу, да, серце, що у нас? Душа, розум і тіло. Тобто ми розкачалися духовно, ми прийняли, ми навчалися дуже багато, ми прийняли дуже багато інформації. І начебто ми вже готові до клієнтів, але тіло не готове. Тобто ємкість, куди, як, тому що гроші – це енергія, і вони мають пройти через тіло, ця енергія має пройти через тіло. І якщо цієї енергії буде багато, тіло не витримає. І тоді мозок починає супротивлятися і казати, що не потрібно нам ці гроші, у тебе Починають установки лізти в голову, що не потрібні мені ці гроші, не потрібно мені це все, ці клієнти, та ну, Боже збав. Тому тіло починає тебе вкладувати, і ти починаєш хворіти, у тебе починає дуже сильна слабкість, тобто потенціалу в тебе багато, ти показала, що ти можеш багато, тобі на це приходить багато енергії, а тіло не витримує. Саме тому я розумію, що я дуже сильно прокачалася в духовному плані, я дуже багато знань отримую і продовжую отримувати. Саме тому зараз я розумію, що в мене має бути дуже багато фізичної нагрузки, щоб я розширяла свою ємкість, щоб моє тіло могло прийняти таку кількість енергії. Тому надважливо займатися, особливо, якщо ти готова до нового стрибку.
Я вже в потязі, не буду говорити голосно, бо у мене тут є інші люди в потязі, я чекаю на відправлення, ще десь хвилин 10 до відправки. Взяла собі чайочок, обожнюю просто цей чай. І сьогодні нічого не брала з дому, бо не встигала. І взяла собі йогурт з горіхами. Мені дуже подобається саме цей. І хочу ще трошечки детальніше розкрити тему, яку я почала говорити в спортзалі. <laughs> Про те, що до мене часто приходять клієнти, у яких запит: у мене немає сили, у мене немає енергії. Ну, я це називаю, тіло тебе вкладує просто, тому що вона духовно розвинулася, повторюся, я це зараз говорю, у мене була така сама ситуація, що дуже багато духовного розвитку, дуже на рівні душі, да? У тебе дуже високі вібрації, тому що також гроші приходять, коли ти на високих вібраціях, ти зчитуєш інформацію, зчитуєш інформаційне поле. Плюс до всього ти набралася знань на рівні мозку, на рівні разуму, да? До тебе прийшло багато нових знань, і ти начебто вже готова консультувати, ти вже готова проводити інших жінок або чоловіків, ти вже готова приймати великі гроші. І тут приходить у нас тіло, тому що на рівні тіла, якщо ти не займаєшся спортом, а це саме про спорт, твоє тіло просто не витримає такого потоку енергії, і воно тебе вкладує, і у тебе немає сил і енергії, а потенціалу дуже багато, тобто запиту, і ти собі бажаєш, і ти бачиш своє майбутнє масштабне, Ти його бачиш, да, ти його намалювала, Всесвіт це приймає, і він говорить «на», але ти не можеш це провести, тому що, як я сказала раніше, гроші – це енергія, вони мають пройти через твоє тіло. Ми проводимо через себе цю енергію, і ти просто не приймаєш. І у тебе мозок починає це блокувати, говорити: не потрібні гроші, нічого не потрібно, просто залиш мене. І у тебе немає сили, немає енергії. Тому що ми робимо в такому випадку? Ми все одно починаємо. От у мене, наприклад, сила волі найбільше з самого ранку. І плюс до всього мені подобається оце знання того, що зараз 7 ранку, а я вже позаймалася спортом, вже як, ну, знаєте, це ліжко заправила, також це дуже така класна галочка. Я вже позаймалася спортом, я вже нафарбувалася і я вже їду на роботу. Да? У мене вже багато всього зроблено, вже день прожитий не зря. Але до чого, що коли у тебе найбільше мотивації, от тоді хоча б просто, якщо ти взагалі не можеш встати, просто хоча б почни розминати. Але взагалі, якщо ти хочеш прийти до великих грошей, дуже важливо почати одразу займатися і своє тіло прокачувати. Чому дуже багато людей, які мають великі статки, да, вони повні, тому що не можуть провести через себе, і ця енергія, вона застоюється в тілі, тому що вона не виходить. Або ж людина йде в алкоголь, йде в залежності, тому що тіло не може сприйняти так багато оцієї енергії, да, а воно має вижити. У нього головна задача вижити, і воно не може прийняти, і ти йдеш, тобі потрібно злити цю енергію. Якщо це вже гроші пішли, да, вже статки пішли, то тіло просто воно не витримає цього. Саме тому дуже важливо не просто трошечки йоги. Ні, ти маєш право, якщо ти правда хочеш, забажала там мільйони, да, то ти маєш прям дуже багато і сильно, і активно займатися спортом, щоб твоє тіло змогло, щоб ти свою ємкість розширила, щоб прийняти, а коли вони вже пішли, щоб ти змогла це все витримати. Саме тому бізнесмени займаються спортом, розумні бізнесмени. Або ж ви бачите, що вони починають гладшити, або йти в сильні залежності, починають зраджувати, починають гладшити, починають алкоголь, починають наркотики, да? Тому що тілу потрібно якось провести цю енергію. Тому, знову ж таки, якщо ти провідник, ти вже багато всього знаєш, ти готова йти і наставляти інших, обов'язково приділи увагу своєму тілу. Дуже багато знань ми отримуємо. Зараз дуже багато людей йдуть в знання, дуже багато людей пробуджуються. Але ми маємо також через тіло це проводити. І щоб витримати, щоб зчитувати з інформаційного поля всю цю інформацію, щоб все це провести через себе, ти маєш мати сильне тіло.
Якщо вам цікава ця тема, задавайте ваші запитання, які у вас ситуації, тому що я вже все це пройшла, прожила, і я вже вийшла на інший рівень, тому мені є чим поділитися. Але я хочу сказати, з тобою все нормально. Не бійся, з тобою все нормально. <laughs> Ти жива, ти прекрасна, просто дай своєму тілу, зроби його сильним. Але якщо ти вже опинилася в цій ситуації, звісно, дай своєму тілу відпочити, але дивися, ти будеш давати йому багато відпочинку, але тобі від цього легше не буде, тому що, скажу, енергії приходить забагато. Через силу починай робити дії. Дуже важливо реалізовувати потенціал, тому що тебе може вкладати також, якщо ти задумала щось і не реалізувала, знову ж таки, застоялося в тілі, і тіло тебе вкладує. Тому хоч трошечки починай, якщо ти вже в цій ситуації знаходишся, потрошечку починай хоча б займатися якоюсь активністю, і також починай робити кроки в напрямку цієї своєї задуманої цілі, тому що тобі на ціль приходить енергія, а ти її не проводиш, і тіло твоє вкладається. Пишіть ваші запитання, буду закінчувати, тому що збираються люди, і я поїхала на роботу.
Nättåget som då kör oss till Köpenhamn och vidare till Nästved via Roskilde. Dejlig dag och en riktigt god weekend.
Це невеличкий подаруночок моїй клієнтці. У неї сьогодні день народження. Я молодець, я собою пишаюсь, але сьогодні було максимально м'яке тренування, тому що я лягла спати о 3:00 і прокинулася о 6:30, і тіло трошечки слабке, плюс у мене через 45 хвилин буде йога з дівчатами в клубі, тому it's enough. Я просто, так як я для себе прийняла рішення, що я займаюся щодня, я прийшла, 30 хвилин побігала на орбітреку, зробила декілька силових, все, і біжу додому. Пишаюсь собою. Боже, це відчуття, воно потужне.
Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns leave its mark.
Ah, it's for the children.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon.